І першим щасливчиком стає кобі Осмар. Вітаю з випуском. Далі Роберт Кочмарик. Його немає. Наступний Максим Абрамович. Так, підсотні. Також немає. Марко Стровський. Відсутні на вручені дипломі. Це як п'ять годин займатися сексом і не закінчити. Блін, де це ми? А, чого? а в вашій вечірці вбили карлика, І ви під підозрілю. Сієї весни. І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад готуйте вазелін від режисера Любомира Левицького. Дайте нам скористатись нотом, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не труп. трубкачі спробують, можна налагодить роутер. Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так, зараз набираємо хештек селфіпаті. Стопудово тут уже тонне відео. Відійшлись. Хто дозволив набухатись дитині? гадство! це ніфіга не кіндер. Я дзвоню в поліцію. Якщо прийдуть копи, ви черці кінець, а значить його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Все, лежить собі так до ранку і добре. Він забавить. Є втраці не зомба на основі історії людей, яких ви фоловите. народ спокійно у порядку! Я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно. Писько рік ти веселковий сна! Я вища істота, не чіпайте мене! Заспокойся, стекло! Що я заспокойся! Ти створюєш проблеми, падло ти мале! Елфіпаті цієї весни у всіх кінотеатрах країни.